Як на вас перші два дні перемовин в Абу-Дабі? Що ми отримали взагалі і що це взагалі було?
Ну, пане Романе, треба, я думаю, нам розділити е, дві частини цих е, зустрічей. Я їх не можу назвати, е, так би мовити, переговорами, тому що е, ми ж чули, що це були якісь різні формати, двосторонні, тристоронні, якісь розмови, якісь консультації, якісь обмін думками і так далі. Тобто це назвати класичними переговорами, я думаю, доволі важко. Це перше. Друге, треба роз, розвести дві частини. Одну суто військову і другу політичну. Можна собі уявити, що військові і, і американці, в тому числі і наша делегація, і делегація Московії, говорили про якісь речі, пов'язані з тим, як теоретично, поки що лише теоретично, може виглядати тема розведення військ, контролю за припиненням вогню, ну і всіма іншими темами, які, як це все буде перевірятися, хто буде, хто може, вірніше, брати участь в цьому і таке інше, і таке інше. Тут можна говорити про якесь теоретичне просування. Ну, тому що сідають спеціалісти, і вони кажуть, отут буде стояти це, там буде стояти те і, і, і таке інше. Тобто можна уявити собі, що в даному випадку оцінки, що дискусії були продуктивними, мають під собою ґрунт. Ну, але давайте подивимося на другу частину цієї всієї історії, на політичну. Все те, що можна домовитися по першому пункту, нічого не варте, якщо немає політичного рішення. А його, ну, вибачте, пане Романе, я і в бінокль не бачу, тому що те, що ми почули перед, перед початком цих зустрічей, говорить про те, що з різних боків, з Московії лунає одна й та сама думка, про яку ви сказали. Жодних розмов про припинення вогню до того моменту, поки Україна не залишить Донбас. Ну, значить, приїхали, вибачте на слові, тому що це лінія, яка для нас є категорично неприйнятною. Ну, тому е, я з цього роблю висновок, що росіяни хочуть е, у такий спосіб задовольнити е, Трампа і сказати йому, що подивись, ну, ти хочеш переговорів, ми готові, от тільки прокляти, от вони все гальмують і так далі. Ми вже е, навіть домовляємося про те, яким чином ми будемо контролювати припинення вогню, але ж е, вони ж не хочуть е, нас чути, вони ж не хочуть звільняти Донбас. Але ж це знову таки, ну, давайте е, будемо е, розумними людьми і побачимо, що це чергова, е, ну, так би мовити, пастка з боку Москви. Бо дивіться, е, що написано в так званій Російській Конституції. В ній написано, що територію Російської Федерації, крім е, е, Донецької, Луганської областей і Криму, також е, записано Херсонська область, правда? А якщо вони зараз говорять, ну, наприклад, я кажу про Херсонську область, а якщо вони зараз говорять про те, що е, ми зупиняємося, то тоді наступне питання буде так: а як же ж, чекайте, що виходить, що Україна окупувала частину Херсонської і Запорізької областей? Ну, ми ж такого не можемо собі дозволити, ми ж повинні відновити, відновити свою територіальну цілісність. І тому ми будемо продовжувати війну далі. От з Донбасу, так, Донбас ми забезпечили, тому що це вже, е, само собою зрозуміло, звідти пішли. А от, а тепер же ж у нас ще дві, дві території не, не охоплені. Ну як же ми можемо жити з окупацією нацистським режимом нашої суверенної чудової території? Значить, будемо воювати і за ті області. А потім з'явиться Миколаїв, а потім з'явиться Одеса, тому що це ж Новоросія, це ж ісконно русські землі. Тому е, тут треба дивитися на ці речі, виходячи з російського е, оцього маніакального бачення, що їм мало землі. У них сімнадцять кома один мільйонів квадратних кілометрів, але їм цього мало. І тому, ви ж чуєте, головна тема переговорів – це територіальне питання. Їм не вистачає ще двох областей чи трьох областей, які є українськими. Ну, тому, підсумовуючи, скажу, можна по тих чи інших напрямках вважати, що є якийсь прогрес, але з ключового питання прогресу нема і не буде. Ну, от така станом на сьогодні моя оцінка того, що відбулося в Абу-Дабі, і що там відбуватиметься далі. Бо е, політичне питання завжди було ключовим. Якщо воно не вирішується, все інше висить в повітрі.
Тобто виходить, що характер перемовин, на ваш погляд, з боку росіян принаймні, він не змінився. То що багато хто вказували, ну дивіться, Мединського не привезли, вже добре. Тому що про половців і печенігів, ті лекції, які він читав, ну, зрозуміло, це повна маячня. Приїхали силовики досить таки високого рівня, але, але результату все рівно немає. Тобто ви вважаєте, що росіяни якби розмовляють стосовно другорядних питань, щоб показати, що ну так, ми на за перемовини, це що, для, знову ж таки, як ви зазначили, для Трампа картинка, не вводьте санкції, ми за перемовини, але результату ніякого не буде, війна триває, бомбардування України тривають паралельно цього. Так виходить.
Знаєте, пане Романе, в дипломатії, в міжнародному праві є таке поняття, як добросовісність при веденні е, переговорів. Ну так от, е, ніякої добросовісності з боку Росії при веденні переговорів немає. Це ширма. Це прикриття того, що е, насправді е, е, вони хочуть. А хочуть вони продовження війни. Е, це теж ризикована, до речі, штука. Путін то продовжує війну, але е, він же її продовжує до моменту тотального виснаження російської економіки, яка накриється мідним тазом, і, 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 і після цього розвалиться не лише поняття війни, але розвалиться режим. З режимом, з режимом розвалиться сама Росія. Ну, але це для нього можливо просто відтягувати власну катастрофу, але ціною катастрофи тієї дикої території, яка поки що називається Російська Федерація. Ну, це його проблеми. От. Але е, іншого в нього зараз е, вибору немає. Припинити війну – це ще гірше, тому що це означатиме, що його зжируть е, люди, які знаходяться поряд, які е, чітко і ясно скажуть, жодних е, цілей не досягнуто, країна в розрусі і розвалі, нам такий цар не потрібен. Теж загроза, і теж він на це не хоче йти. Отже, такий собі, як кажуть е, е, знавці шахів, цуцванг. Кожний наступний крок буде гірший попереднього. А це все веде до чого? До поразки. Так що прапор в руки йому, хай, хай тягне далі.
А на ваш погляд, адміністрація Трампа і він особисто, вони розуміють цю тактику росіян, коли вони так потрошку щось там солоденького підкидують, ніби приймають участь, але результатів як таких немає. Україна каже, ми готові погодитися на те, що казав Трамп, припинення вогню там і все таке інше. Де росіяни стосовно цього погодження? Але ж вони, ну, от привезли в іншу делегацію в Абу-Дабі. Далі, можливо, ще щось будуть, якісь заяви. Досить позитивно російські ЗМІ офіційні дають, що так, є перемовини, є певний результат, чекаємо далі, працюємо далі. Чи в адміністрації цього не розуміють, цієї тактики, просто тягне часу та і все?
Знаєте, мені здається, пане Романе, що там йдеться про інше. Там йдеться про те, що треба погодити все до е, якихось уже е, остаточних деталей. Бачите, Зеленський говорить, що ми вже погодили е, е, стовідсотково гарантії безпеки. Ну, почитаємо, що погодили. Якщо це буде е, Будапештський меморандум номер два, то, то нам він не потрібен і задарма. От. Але поза тим, е, погодимо е, можливість е, от, е, моніторингу за е, тим, що Буде припинено вогонь. Погодимо якісь там фантастичні прожекти про відбудову, от, які поки що, ну, стоять, на мою думку, на великому піску. От, і таке інше, і таке інше. Тобто формально всі моменти, які е, потрібно погодити, будуть погоджені, і залишиться один. І залишиться цей один, який називається е, територіальна капітуляція України. І от тоді Трамп вийде і скаже: все ми погодили, значить, більше розмов ніяких немає, або ви е, йдете на цю капітуляцію, або я припиняю свою допомогу. От, власне, мені здається, е, логіка і задумка Трампа. Е, коли е, буде поставлено просто ультиматум Україні, не Росії, а, а Україні, що вона повинна піти на поступки. Безвідносно того, чи це справедливо, чи це відповідає міжнародному праву. Ну, ми ж з вами говорили, у Трампа міжнародного права немає, у Трампа є Трамп. От. Тому все міжнародне право – це те, що йому сьогодні взбрело, вибачте, в голову зранку і чим він керується до вечора. А завтра це може бути зовсім інше, ну, а це не має ніякого значення. От. Тому, мені здається, логіка саме така – довести все до е, останнього пункту, а потім висувати нам е, ультиматуми, при тому в такій жорсткій формі. От, власне, мені здається, до чого йде.
Тобто ви вважаєте, що продавлення позиції, ну, наприклад, не наприклад, а заява президента України. Він каже, що так, всі повинні піти на поступки, і навіть Сполучені Штати на якісь поступки повинні піти в якихось питаннях, ну, зрозуміло, в яких. Але Київ за жодних обставин не віддасть свої території, не виведе свої війська. Росіяни кажуть, словами Ушакова, Анкоріжські домовленості, ну, тобто віддайте нам повністю Донбас, то тоді розмовляємо про припинення вогню. Вогню. Поки війна триває, СВО буде досягати своїх цілей і все таке інше. Як тут можна погодити позиції взагалі, ви вбачаєте в цьому без поступок кардинальних однієї з сторін?
Ну, звичайно, вбачаю, дуже просто. Якщо от ми зараз читаємо, що наші фламінго накрили там дуже важливий об'єкт військовий, він припинив, він припинив існувати. Ну, от таких фламінго нам треба ще на півтори сотні об'єктів, які повинні припинити існувати, і тоді у Путіна не буде чим воювати. Оце якраз той аргумент, який спрацює стовідсотково. З американцями чи без американців. Просто треба мати не паперові аргументи і слова, а треба мати ту ж саму палицю, якою треба бити по голові, при тому сильно. Оце буде аргументом для початку реальних переговорів. Все інше – це танці з бубнами, я так це називаю. Ну, хоч дехто ображається, але, ну що ж, це моя така особиста оцінка, бо з Росією е, по-іншому розмовляти неможливо. Вона розуміє, коли їй дають сильно по зубах. От цей момент повинен е, нарешті прийти, І якщо нам не дають тауруси чи томагавки, значить треба мати свої томагавки, які будуть не менш дієвими, ніж американські, чи німецькі, чи будь-які інші. Оце буде е, справді перехід до практичних переговорів. А під час таких переговорів треба ставити питання інші. Е, питання про те, що Росія повинна е, виключити з е, своєї так званої конституції загарбані українські землі, що Росія повинна віддати міжнародному трибуналу воєнних злочинців і військових злочинців, які повинні понести покарання, що Росія повинна відшкодувати все те, що вона наробила в Україні і таке інше. От тоді буде справді реальні переговори. А так ми говоримо по, про забаганки Кремля і вважаємо, що це ми досягаємо якихось результатів. Ні, ми просто фактично поступаємося тиску і з боку Росії, і з боку США. Ну і при якійсь більш-менш такій, е, начебто нейтральній позиції Європи, яка е, хоче припинення війни, але не е, тим, щоб змусити ворога е, і е, вбивцю зупинитися, а тим, що ми повинні погодитися на якісь болючі компроміси. Бачите, вже навіть деякі західні президенти говорять про необхідність для України, е, щоб ми пішли на болючі компроміси. Я хотів би подивитися на їхні суспільства, якби вони сказали, що, ви знаєте, от ми тут в Польщі чи в Фінляндії, чи десь іще, ще віддамо двадцять відсотків своєї території Росії, ну тому що ж тоді буде мир, а інакше миру не буде. Так що, я думаю, нам треба перевертати всю цю логіку в інший бік і робити це отими жорсткими, серйозними ударами по Росії. Іншого варіанту е, виходу на е, е, ну, домовленості, які би нас влаштовували, я, чесно кажучи, не бачу.
Ну, ця тактика тиску, вона зрозуміла, але ж наші можливості ж обмежені все-таки. І без Заходу, особливо без Сполучених Штатів, всі зазначають, це складно зробити, а вони цього не хочуть, ну, тобто цього тиску. Хоча вже давно зазначено, Путін спинить війну тоді, коли зрозуміє, що її продовження для нього дорожче, аніж е- закінчення якогось етапу цієї війни, от і все. І ми це з вами розуміємо, але на Заході або не розуміють, або більше за що, що не хочуть розуміти, от і все.
Це інше питання, але ми повинні розуміти, що у нас є е, от ті самі ракети, які е, дозволяють е, без консультації з Заходом робити те, що ми вважаємо за доцільне. Значить, з цього треба зробити один простий висновок. Значить, цих ракет повинно бути як піска в морі. Дуже-дуже багато. Як це зробити? Це наступне питання. Е, є, є проблеми з виробництвом у нас, значить, треба переводити виробництво в найближчу е, країну Європейського Союзу і НАТО і робити це там. І потім використовувати їх по максимуму. Немає грошей, значить треба пояснювати нашим західним партнерам, що саме оце нам сьогодні необхідно для того, щоб поставити крапку в війні. Фінансуйте, давайте. Тим більше, що є програми, є обіцянки, є е, все те, що насправді е, ну, треба просто задіювати. Якщо вже готовий прототип ракети, якщо вона вже літає, то я тоді, чесно кажучи, не можу зрозуміти причини, чому таких ракет не повинно бути е, багато. Е, ну от, е, мабуть, так треба ставити питання, але не е, тільки е, перед західними партнерами, але й перед самими собою. Тобто шукати можливість масштабування цієї зброї по максимуму. Ну от тоді не треба питати про томагавки, не треба питати про, про, про Тауруси, про все інше. Треба тоді використовувати те, що є в тебе. А в тебе воно є. Значить, треба його, щоб його було багато. Ну, така, мені здається, нормальна логіка.
Зрозуміло. Щодо формату перемовин хотів запитати, наскільки тристоронній формат без Європи, тому що європейці зараз основні партнери стосовно допомоги, та й були такими, в принципі, паралельно зі Штатами. Тобто ми, росіяни і Штати за столом, які все ж таки не просто наблюдають, а певним чином впливають на переговорний процес. Наскільки для нас це нормально? І зазначається, що певна частина перемови все ж таки була тет-а-тет між українцями і росіянами. Чи це нормально, ну, чи це не загроза для нас певним чином стосовно результатів, ну і взагалі діалогу росіян тет-а-тет без нікого взагалі?
Ну, це найгірший варіант, який тільки можна собі уявити. Я вже про це казав неодноразово. З росіянами залишатися один на один – це ставити себе під колосальний ризик, тому що вони завтра будуть брехати, при тому, ну, як кажуть, по-чорному. І ти потім не зможеш нічого заперечити, тому що хто перший сказав, тому, тому більше і вірять. Тому це дуже небезпечна практика і тактика. Я не знаю, там десь промайнуло, що був якийсь спільний обід, це взагалі, вибачте, на голову не налазить. Я не розумію, наскільки це правдива інформація, може це просто якісь там чергові, так би мовити, домисли деяких журналістів. Але такий формат, коли твою країну бомблять і розвалюють, ну, собі уявити неможливо. Хіба що ще подадуть, як, так би мовити, не спільний обід, а просто консультації за столом, там, де там щось було поставлено для того, щоб з'їсти, ну хіба що. Але це все одно речі, які, на мою думку, не мають бути прийнятними за визначенням. Нам потрібні, безумовно, європейці за столом переговорів. І я про це казав неодноразово, що саме коли ми виступаємо спільно з Європою і, дай Боже, з Америкою, хоча відносно останнього ми бачимо, що це більше побажання, ніж реальність, тоді ми сильні. Якщо ми переводимо все в формат двосторонніх контактів з бандитами, значить, ну, тоді ми будемо безумовно програвати, тому що те, що стосується двосторонніх переговорів, ніколи результативним для України не було, бо Росія завжди буде вимагати, шантажувати, купляти, продавати і таке інше, і таке інше. А е, те, що це відбувається, ну, по-моєму, ні в кого вже давно не викликає жодних сумнівів. Тому мій висновок такий: європейці повинні бути, хоч цього не хочуть ні американці, ні росіяни, але цього можемо хотіти ми. І ми повинні наполягати, що представник Європейського Союзу, щонайменше, один, двоє, троє, там, чи як завгодно, це вже їхнє питання європейське, як кого куди направляти і так далі, повинен бути присутнім, тому що це відбувається в Європі. І якщо є американці, то мають бути і європейці, тому що це безпосередньо їх стосується. Ну, власне.
Ну, знову ж таки, за словами Трампа, основна, основне забезпечення, скажімо так, післявоєнної безпеки України – це ляже на коаліцію охочих європейських країн. І Європа не приймає участь в переговорному процесі зараз. Ну, якийсь...
От про це й мова, що вона повинна брати участь у цих перемовинах, тому що це її безпосередньо стосується. Чому її там немає? Оце питання, до речі, і до нас. А чому ми не наполягаємо на тому, щоб там обов'язково був представник Європейського Союзу чи, чи Єврокомісії, там, чи кого завгодно? Е, в кінцевому рахунку, у нас, у, верніше, не у нас, а поки що, ну поки що не у нас, але в Європейському Союзі є цілий єврокомісар з питань оборони, пан Кубіліус. Наш е, давній добрий друг е, і, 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 і таке інше. Чому його там немає? Ну, бодай навіть для того, щоб спостерігати е, і брати участь в дискусіях. Поки що там ні, ніхто не приймає рішень і так далі, але, але розуміти, що відбувається. Чи Кая Каллас, яка є е, європейською головною дипломаткою, а чому вона не може там бути присутня? А чому там не може бути е, присутній хтось з е, е, європейських військових? А що, велика проблема, а чому там є е, інші військові, але немає європейських військових? Тобто е, це питання, яке ми повинні ставити, і ставити жорстко, і ставити руба. Ну, чомусь, не знаю, цього не відбувається.
Щодо конкретики, які питання обговорювали, то, звісно, офіційних повідомлень немає, але світові ЗМІ, американські, європейські, є певні зливи. Політико пише, що Москва нібито пропонує стосовно Запорізької атомної електростанції поділити електроенергію, яка буде акумулюватися, між Україною та Росією. Ну, тобто поділити контроль між двома країнами. І New York Times пише, що навіть обговорювали Розміщення військ із нейтральних країн на Донбасі. Ну, тобто створити все ж таки демілітаризовану зону, і там буде не коаліція охочих, ні країни якісь НАТО, а саме нейтральні країни, які саме не зрозуміло, ну, можливо, там Індія, Китай чи щось інше. Як стосовно цих питань, на ваш погляд, наскільки це, ну, взагалі реально і цікаво нам?
Ну, а, а що таке е, е, Китай? Це хіба нейтральна країна? А хіба що Індія – це хіба нейтральна країна? Та ні. Е, так, вони будуть цю, цю тезу просувати, тому що для них розміщення військ НАТО на, тері- на території України – це кінець їхніх вологих мрій. Е, це означає, що замість демілітаризації України вони отримують мілітаризацію України і присутність ненависного їм НАТО на території України, проти чого вони, власне, і виступали. Ну, якщо е, згадати минуле, е, пане Романе, то е, коли йшлося про ще Чорноморський флот е, часів, е, ну от, е, того, коли ми вели переговори про його виведення, то аргумент був такий: так тоді ж Севастополь стане базою НАТО в Україні, а ми ж не хочемо ніяких баз в Україні НАТО. А от тепер буде так, що не просто бази, а просто війська будуть розміщені. Ну, спочатку там, може, десь там, десь на Заході, а потім вже все одно ж вони просунуться і будуть на, на, на лінії зіткнення. А для, для Кремля це ну, жах серед всіх жахів. Тому їм потрібно, е, їм потрібні якісь нейтральні країни, якісь там О Б С Є, якісь там ООН і тому подібне і так далі, які насправді нічого не роблять і робитимуть не будуть. І робити не будуть. Їм потрібно прикриття того, що коли вони почнуть щось робити, порушуючи домовленості, щоб ці їх просто не побачили і не сказали, що щось відбулося. Я наводжу приклад недалекого минулого. О Б С Є на, на, в результаті роботи так званих цих мінських домовленостей, коли спостерігачі вранці щось дивилися, а коли наступав вечір, вони йшли в ресторани і спали. А за ніч відбувалися зміни, потім казали, ну що ж ми можемо зробити? Ну так сталося, нас же ж там не було, ми не бачили. Так от те ж саме хоче зробити зараз Москва е, вдруге, щоб були ті е, так звані нейтральні сили, які, по-перше, а, не будуть реагувати на те, що відбуватиметься, а б, не будуть це бачити. Ну, чи нам це потрібно? Та абсолютно, що ні. А, ну, а вже про е, Запорізьку станцію я вже взагалі не кажу. Тобто е, е, наш економічний потенціал хочуть просто нахабно вкрасти.
І робити вигляд, що так і, так і було. Ні, ну так, так ми ні до чого не, до, не, до, не домовимося. І повторюю ще раз, єдиний спосіб розставити крапки над «і», так як це має бути, це знищення російської військової і е, промислової інфраструктури. Яким способом? Немає томагавків, немає таурусів, значить є е, фламінго і все інше, і це має працювати саме таким чином, все інше не працюватиме зовсім.
На завершення зазначається, що першого лютого буде продовження в Абу-Дабі перемовин між Україною, Росією і Сполученими Штатами. На ваш погляд, що може бути і чи можуть бути якісь конкретні речі, зважаючи на те, що конкретні речі – це припинення вогню, і росіяни цього не хочуть. Конкретні речі – це погодження на якісь поступки, і росіяни цього не роблять. То чого, чого нам очікувати далі, наприклад?
Продовження оцих розмов, продовження того, що там десь по якихось пунктах щось там десь знову просунуться. Військові, можливо, намалюють якісь карти. Е, теоретично скажуть, що тут буде стояти те, там буде стояти це. От, що лінія, е, там би мовити, якась зона відчудження буде складати стільки-то кілометрів з кожного боку і тому подібне, і так далі. Тобто тут ми можемо на щось розраховувати. Але це все одно, це, знаєте, теоретичне, теоретична вправа, теоретичне завдання, тому що ну, після нього е, треба переходити до реалізації, а реалізації не може бути, тому що війна продовжується. От все.
Тобто виходить, тобто виходить, що ми граємо в гру Путіна, яку він пропонував, тобто якісь перемовини, їх видимість, але війна продовжується, удари по інфраструктурі продовжуються українській.
Так от я через це кажу, що якщо ми будемо грати в цю гру, ну це гра Путіна-Трампа, тому що е, це їхня спільна гра. Нам доводиться підігрувати, тому що ми не хочемо отримати заяву від Трампа, що Зеленський у всьому винний, і мусимо йти на ці речі. Але це е, безкінечна платівка, і вона може лише тоді припинитися, коли ми припинимо е, діяльність російської воєнної і військово-технічної машини. От, власне, такий прогноз у мене відносно цих всіх наступних зустрічей, переговорів там чи чого завгодно.